У всьому світі бум сторічних. Вінничани теж не пасуть задніх. Цими днями у Вінниці на одного столітнього ювіляра стало більше. Скласти шану мудрості і силі духу ювілярки Тетяни Грозної завітав кандидат у депутати Вінницької обласної ради від партії «Сильна Україна» Григорій Дерун.
Я вам хочу побажати такого ж самого міцного здоров'я ще сто років.
У таку значущу дату гості прийшли до ювілярки не з порожніми руками. Тетяна Яківна в боргу не залишилася і подякувала віршами. Останніх у кутках своєї пам'яті тримає сімдесят п'ять фрагментів.
Ведь жизнь на жизнь ты не помножишь, а дважды жить нам не дано.
Поважати старість – чи не найголовніший прижиттєвий обов'язок кожного, переконаний Григорій Дерун.
Вона сьогодні для нас є самим чудовим прикладом, як треба прожити своє скромне життя, дожити до ста років і ще мати можливість святкувати і приймати близьких, друзів, родичів і подавати їм такий приклад.
Свій день вона починає із філіжанки кави та секрет довголіття, переконані її діти, у нелегкій життєвій стежині, яку пройшла безкорисливо. А ще...
Моя мама никогда не переедала. Она в свои сто лет ест абсолютно все.
В сфері забезпечення гідної старості в нашій державі ще не початий край роботи. На думку Григорія Деруна, увага до літніх людей сьогодні недостатня, тож наш обов'язок – допомогти зустріти їхню осінь життя достойно.
Якби держава сьогодні звертала більше уваги по можливості на літніх людей і допомагала їм, бо багатьом вкрай тяжко, багато хто з літніх людей дуже сильно хворіють, тому ми сьогодні молоді маємо допомагати. Ми і є держава. Якщо ми разом візьмемось, то я думаю, що допомога буде.